Друзі, Хапай авто на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже класну пропозицію. В продаж залітає Skoda Octavia 2017 року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим дизельним двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль в класній комплектації і дуже класному стані. Пробіг його становить 191 тисячу кілометрів. По комплектації це в нас де лінзована оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, легкосплавні диски 18 радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах. Комплектація у нас тут драйв. Такий гарний салон, виконаний з тканинної обшивки. Дуже гарним ромбиком, в дуже збереженому стані. Тобто нічого не потріскано. Вся тканина як нова. Також присутній повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, сенсор світла, сенсор дощу. Також у нас є тут адаптивний круїз-контроль, велика мультимедія, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, старт-стоп система. Знову ж нагадування про те, що це повний привід та механічне ручне гальмо. Шкіряне мультикермо гарно збереглося, практично без потертостей. По задньому ряду. Також все в чудовому стані, весь пластик цілий. От видно, пороги всі цілі, ручки дверні також цілі. Підлокітник розкладається, в підлокітнику вже є вмонтовані підстаканники. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду, виглядає дуже класно, так, стильно, в стилі Шкоди. Також, враховуючи, що це універсал, тут у нас дуже вмісткий багажник з шторкою. Все в комплекті також. В автомобілі є камера заднього виду. Нагадування про повний привід ще на кришці багажника також є. По кузову вся рівна, абсолютно повністю, вся в рідній фарбі. Жодного підкрасу не виявлено. З цієї сторони також все чітко. І з сторони пасажира також весь пластик, вся тканина в чудовому стані. Диски, до речі, також без пошкоджень. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож не зволікай, хапай авто на Хапай авто.